Вітаю вас, друзі, на своєму каналі і новий огляд компанії PHAYZER. PHAYZER відома компанія, чув про таку компанію, ну тут бігло перечитав, можете також, якщо вам цікаво, зайти, тут є багато статей, я не буду заходити, щоб не затягувати відео. Тут ми можемо, що цікава фішка компанії в тому, в день заходити один раз, $1 на рахунок віпи, які тут наразі нульовий, бо компанія тільки почалася, типу я тільки зареєструвався. Можете також бачити від вашого вкладу, вашого зароблених грошей, ВІП ваш буде повищувати, чи купляти, ще не розібрався, буду далі розбиратись, вам показувати. Далі можна поділитися своєю реферальною ссылкою, рекомендую зараз, хто зареєструється, швиденько ділитись, запрошувати, поки діє акція. Акція на 10 днів при взятті в оренду та дихального апарату за $35 на 10 днів ви отримаєте $45 заробітку по 4,50 в день. Вам будуть нараховуватись відсотки. Якщо я це перевірено, бачите, я вже вивів, зараз вам покажу, є деталі. Прошу подивитися, як нараховуються бонуси. Вон є 5, плюс 1, плюс 4, плюс 4, плюс 4. От такі деталі є того, а деталі вилучення хотів вам показати. Де тут деталі вилучення, мабуть, немає. Тут можна подивитись, вон мій інвестиційний план працює, цей за $35, що я вам про нього розказую. І бачимо вже $17, я вже можу виводити сьогодні, але я не виводжу, тому що думаю, що компанія пропрацює, тільки з'явилась. Пропонує, так як вони там дають інформацію, вони по всьому виробники медичного обладнання, яке вони доставляють в різні точки світу, куди треба, де стихійні лиха, війна чи ще якісь катаклізми, катастрофи, де вони потрібні, вони туди доставляють, таким чином долучають. Долучають нас як інвесторів, ми даємо в користування їм свої кошти, вони роблять препарати, а ми віртуально нам платять винагороду за те, що ми дали їм покористуватись коштами таким чином. Отже, це інвестиції, хто не знає, той хай розбирається, хто кому не цікаво, виключайте далі. Отже, апарати є різні, я не вивожу кошти, ще раз наголошую, тому що хочу взяти в оренду за $70 апарат. І цікаво в нас тут, що ще є. Цікаве, тут також багато інформації, цікаво, і ще щось вон тут буде написано швидко, скоро, незабаром. Дуже швидко мову тут можна поміняти. Чогось, ну, правда, української немає, на російську не буду міняти, хай буде на українську, на англійській. Відео можна переглянути, що тут демонструє, бачимо, компанія Гарний сайт, гарний доступ. Ще вам продемонструю таку цікаву дуже що факт, група в Телеграмі. Одна група в Телеграмі, куди треба буде скинути скрін. Коли ви долучитесь до групи, там я залишу ссылки під посиланням і на Телеграм, і на це, і на офіційну їхню групу. Хоча в офіційну можете зайти прямо з додатка. Тут хочу вам показати такий є, бачите, взірець, які скріни треба скидати прямо в чаті, в закріплених повідомленнях. Люди вон скидають і зразу ж скидають скріни, скидають гроші собі на гаманці, на біржі, де вони їх там зберігають, і роблять скрін, що вони зробили виплату, і за це їм компанія винагороду дає. Тобто, якщо ви сьогодні зареєструєте, завтра можете 17 доларів вивести, як я. Ще також тут є офіційна їхня група, сюди також треба буде скрінути скрін, тут все на англійській, тобто хто кому ліпше на англійській, ніж на російській, тут собі можете прочитати там. Одним словом таке. Бачите, таке от ще відео продовжується, гарно, цікаво показує.
It doesn't matter in which phase of social development, human beings will never give up in search
Так що, ну, одним словом, сайт цікавий, гарний. Це інформації вдосталь, багато партнерів, ну, моїх, по крайній мірі, з команди, знайомі працюють, які мають більші команди, вони лідери в своїх командах, працюють з ними багато людей. І вони також, я з ними працюю, розвиваю свій канал YouTube, телеграм-канал, TikTok, одним словом, ділюсь інформацією, де можу, як я заробляю. Ще раз наголошую, я нікого не кличу заробляти, так як і таким чином, як я заробляю, тому що інвестиції – це дуже високоризиковані вклади. Можна як заробити, так і втратити. Отже, хто готовий заходити в інвестиції, пробувати заробляти так, як заробляю я, зважте взагалі, завжди зважуйте свої ризики. Якщо кошти якісь ви вносите, тільки вносите ті, які ви будете готові втратити. Бо якщо ви, ми, звичайно, що ми заходимо, всі хочемо заробити. Отже, хто хоче заробити, долучайтесь до мене, до моєї команди. Ми вже довго працюємо, вміємо аналізувати, вміємо вивчати. І нам виходить, десь виходить, десь не виходить, але загалом працюємо і розвиваємося.
of health and wealth, but wealth is easy to find, but health is difficult to find. Currently, the world entered a phase of high
Дякую усім, хто додивився моє відео до кінця. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Я буду ще багато відео робити про цей проект. Скільки буде працювати, стільки буду про нього і розповідати глядачам, сам для себе буду записувати. І щоб пам'ятати, бо не завжди все пам'ятаєш, а тут собі глянув і вже пригадав. Отже, всім дякую, будьте здорові і до нових зустрічей на каналі.
expenditure is increasing.